Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина перша. Глава четверта. Таємниця коричневої книги. Безсумнівно, я натрапив на річ, що відкривала суть особистості молодого семінариста, а в подальшому священника. Зазвичай людина може не показувати назовні всі свої гріхи та чесноти. Це нормальний стан речей, адже саме за створеним нею бар'єром часто ховається інша, цілком неповторна особистість. А перешкодою для її пізнання якраз таки служить наша маска. Наша і нашого співрозмовника, якого ми дуже часто не бажаємо бачити в іншому амплуа, і тим більше не хочемо, щоб нас побачили такими, якими ми є насправді. Тому всі так і живуть, постійно будуючи тисячі перешкод, аби бути такими, як нам самим подобається. Тож, якщо насмілитися та копнути глибше і дозволити собі зірвати цю зловісну маску, можна віч-навіч зустрітися з добре прихованим і часто діаметрально протилежним внутрішнім світом. Адже створений нами образ нам до вподоби, а ще він так якісно приховує наші вади, незважаючи на їхню кількісну перевагу. Гріхи, страхи, недосконалості та інтриги. Вони є у всіх. І, звичайно ж, вони були і в отця Домініка. Єдине, що відрізняло його від нас, це чесноти, на які він опирався і якими керувався у всіх своїх вчинках. Проте ця історія про звичайну людину, яка хоч і мала дар священства, все ж таки залишалася людиною зі всіма психологічними та фізичними обмеженнями. І саме завдяки цим людським слабкостям сьогодні ти маєш можливість читати ці рядки. Я пригадую, що на початку обіцяв розповісти все, що сам знаю, і більшість інформації я, звісно, почерпнув із знайденого щоденника. Здається дивним, але Домінік передбачив, що його записник можуть знайти, тому він звернувся до нас так. Цей щоденник – велика сила. В ньому схована суть мого життя. Прочитавши його, ти знатимеш усі мої таємниці і зможеш володіти мною. Я стану заручником власних думок, які вголос пролунають у твоїй голові. Тому, якщо можеш, будь ласка, негайно припини читати далі. Якщо ж ні, пообіцяй, що нікому не розкажеш і не використаєш прочитане проти мене. Не нашкодь мені. Закрий цю книгу. Напевно, варто було б так і зробити, але зараз здобуті знання ніяк не нашкодять моєму другові, а навпаки, принесуть чимало користі всім, хто читатиме її, а також зможуть увіковічнити світлу пам'ять отця Домініка. Тож у подальшому моє я стихає, і в наступних главах першою особою виступати мій брат, а я, отець Марко, за потреби вноситиму ясність в окремих випадках і також зустрічатимуся тобі, але тепер ти вже зможеш бачити мене очима нашого героя.